Ну а далі ми розкажемо про ветерана із Вінниччини Василя Бобика, який після демобілізації повернувся до улюбленої професії, продовжив вчителювати. Ну і тепер не лише викладає в школі, а й за грантові кошти відкрив власний кабінет математики, доповнив його сучасною технікою, щодня доводить, точні науки можуть бути цікавими.
Де тут є чисельник 3? Де?
3, 3, 5.
О, є 3. Все, навіть думати про знаменник не треба.
Василь Бобрик проводить урок математики. Про складне намагається говорити просто і обов'язково з гумором.
А 24 ділиться на 7?
Ой!
Ой.
Ой. На 3.
Так, добре. На 3. Хорошо, правильно.
Мені дуже подобається, що вчитель в нас трохи з юмором і все дуже просто і легко дається.
Василь Бобрик – ветеран, служив ще з АТО, добровольцем пішов у ЗСУ і після повномасштабного вторгнення. Та демобілізувався за станом здоров'я і повернувся до улюбленого вчителювання. Втретє у житті.
Це версія 3.0, якщо так казати.
Спочатку вчитель повернувся у свій рідний ліцей, там і дізнався про грантову програму для ветеранів. Подав заявку і отримав 250 тисяч гривень від Міністерства закордонних справ Німеччини на відкриття власного кабінету математики. На ці кошти закупив необхідну техніку та найперше інтерактивну панель.
І погралися таким чином, тобто не приходиться писати. Діти тут реготали, коли я взяв маркери для білої марки дошки і вже приготувався писати по цій дошці. Тобто інколи я можу так воно все. Але дійсно витерти одним просто натиканням, що витерти дошку, це чудово. Тому ні крейди, ні алергії, ні пилі, нічого цього немає.
Аби панель працювала навіть під час вимкнень світла, до неї вчитель придбав і зарядну станцію, а ще ноутбук та принтер. Все це, каже, допомагає проводити уроки цікавіше та продуктивніше.
Можна подати деякі уроки дуже цікаво. Настільки цікаво, що сам виходиш після уроку в захваті від того, що особливо такі уроки закінчуються однозначно, одна, дві, три дитини може сказати дякую вам за урок. Це уроки, ти сам відчуваєш, що це краще, ніж якийсь відкритий урок, до якого готувався, мабуть, там, з тиждень.
От математику я не шарила взагалі. Я приходжу сюди, все так розкладається мені по поличкам, і я все зрозумію.
У планах Василя Анатолійовича спільний проєкт із побратимом, теж учителем. Удвох навчатимуть дітей лего-конструюванню.
Розмови є, відстроїмо мрію і так далі. Для того, щоб відстроїти мрію, повинні бути кадри. Кадри ці не куються за один рік, розумієте? І я вже себе відношу теж досить таких, ну, скажімо так, навчених. Для того, щоб навчити дітей, потрібно це робити зараз, а то, можливо, вчора, щоб не втратити цей час.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.